В ефірі DobroNews. Новини спорту.
В студії для вас працюють Алєся та Артур. Вітаємо вас!
До найцікавіших подій двадцять першого туру Прем'єр-ліги у центральному поєдинку туру «Зоря» перемогла Дніпро один. Шахтар виявився сильнішим за Львів і зміцнив свої лідерські позиції.
В свою чергу «Динамо» не змогло обіграти «Рух», «Металіст» та «Верес», влаштувало шоу із десятьма забитими м'ячами.
двадцять третій та двадцять четвертий рік пройдуть без Росії у міжнародному хокеї. Про це заявив президент Міжнародної федерації Люк Тардіф. Також він додав, що до кінця війни в Україні із змагання вилучена і Білорусь.
До новин боксу. Чжан Чжилей завоював титул тимчасового чемпіона дабл ю бі о у надважкій вазі. Китаєць достроково переміг свого суп- супротивника Джойса і тепер претендує на пояс Усика.
На цьому у нас все. Більше новин читайте на нашому сайті.
З нам, з вами були новини спорту DobroNews. До зустрічі!